Черепашка, автомобіль розряджений, повністю ноль, все, крапка. Тобто, а у вас там було ще десять-п'ятнадцять відсотків. Куди вони зникли? Я не можу якби зробити так, щоб вона загорілась через діагностикою. І одразу десь через хвилини дві-три я чую, як в салоні починає з'являтися запах горілого. Терпіння у продавця. Тому що не кожен з продавців скаже, я готовий. Всім вітання, друзі! Ви дивитесь канал «Автопогляд». Сьогодні у нас тема тесту викатки. Це додаткова послуга, яку я пропоную. Додатково до перевірки транспортного засобу електромобіля. І саме проблеми, поговоримо саме проблеми, які виявляються при цьому тесті. І я думаю, це відео буде не стільки навіть якби рекламою своїх послуг, я не люблю рекламуватися, але відповідно проблеми, про які я розповім, які вдалося виявити при виконанні цього тесту. Отож, давайте спочатку розповім, як відбувається цей тест викатки. Окрім, звичайно, перевірки транспортного засобу кузова, комп'ютерної діагностики, перевірки невеликого тест-драйву, якби загалом є тест викатки і що в нього входить. У коментарях нещодавно мені задали запитання, скажіть, будь ласка, Андрій, при перевірці автомобіля, електромобіля, як краще його перевіряти, коли він повністю заряджений чи повністю розряджений? І я вам скажу, що однозначної відповіді на це питання немає, тому що є проблеми, які проявляються, коли автомобіль повністю заряджений, є проблеми, які виявляються, коли автомобіль заряджається, і є проблеми автомобіля, коли він розряджається або повністю розряджений. Тому відповіді на це питання нема. Як він відбувається? Після перевірки автомобіля, коли ми розуміємо, що автомобіль нам цікавий, продавець згоден, а покупець і замовник хоче його більш масштабніше перевірити і бути впевненим в тому, що з автомобілем все гаразд, ми домовляємося з продавцем, що він приділив нам час. І на цей тест іде реально, ну, півтори години часу, дві, інколи дві з половиною години часу. Все залежить від ємності батареї. Що нам потрібно зробити? В незалежності від рівня заряду акумуляторної батареї, нам потрібно його розрядити, максимально розрядити. Агресивно. Здебільшого це відбувається доволі агресивно, це агресивні старти і зупинки. Під час цього я підключаю діагностичне обладнання, моніторю за станом комірок, батареї, слухаю, як у нас в якому звуковому ефекті відбувається у нас шум редуктора, чи не з'являється там додатковий шум, і пильную за станом комірок. Як гріється батарея, наскільки вона перегрівається, внутрішній опір і все решта. Батарею максимально розряджаємо, дивимося на перепади комірках при агресивній їзді. Плюс перепади комірок проявляються вже на мінімальному рівні заряду. Тоді вони якби максимально виражаються. Цей перепад максимально виражений. Тоді ми їдемо на швидку зарядку, заряджаємо, якщо цей автомобіль має швидку зарядку, заряджаємо електромобіль до максимально високого рівня, не обов'язково до ста, але максимально наближаємо до цього. В процесі цього дивимося, як поводить себе інвертор, скільки кіловат автомобіль прийняв, прораховуємо, скільки кіловат реально є в батареї. Це най- найкраща перевірка ємності батареї, бо ці всі Kia Hyundai з сохом сто відсотків – це нереальний показник. Це максимально повний тест. Ось так відбувається тест викатки. Тепер найцікавіша частина е, проблеми, які вдається е, виявити е, в процесі цього е, тесту. І скажу вам відверто так, що проблем в електромобілів стає все більше, тому що, в принципі, електромобілів стає більше. Автомобілі, які були більш новими, стають, м'яко кажучи, більш старими. І за кордоном, можливо, з цими проблемами не зустрінешся. А в нас країна, яка це все приймає, і ми переживаємо вже електромобілі вже в яких там п'ять, сім, навіть по десять років, ми, ми, в першу чергу ми з ними тут зустрічаємося. І почну я з дешевших автомобілів і закінчимо дорожчим автомобілем. І так, що вдається виявити? Наприклад, Nissan Leaf, всі ми любимі, двадцять чотири кіловати вдається виявити. Дуже просте. Я не знаю, чому це така поголовна практика, це вже вдається виявляти в процесі перевірки автомобіля. Но чомусь е, навіть продавець мені заявляє, ну треба скинути перед продажем, ну, скалібрувати під ноль батарею. Ти перевіряєш автомобіль, а там внутрішній опір, чик, сох, все по сто відсотків. А на приборці там, скажімо, якщо це не А З Е нуль, а автомобіль там до дванадцятого року, м'яко кажучи, з світлою панелью, там також дванадцять поділок. І ти не знаєш, скільки кіловат реально в акумуляторній батареї. А людина придбати хоче. Тому то треба її викатати, побачити, як наскільки різко от почне падати там запас ходу, і зарядити. І ти можеш реально сказати, от в кіловатах є тут стільки, а не то, що тут якби скалібрована чи збита батарея під нуль. Поголовно зараз трапляється і таке, що в двадцять четвертій вже кузові Азео, калібрація батареї дев'яносто чотири соху, а ти бачиш десять поділок. І ти розумієш, що це Від сімдесяти дев'яти до сімдесяти трьох реальний сох. Ну, це вже і так можна зрозуміти. І тест допомагає виявити реальний сох батареї. У тридцяти кіловатних батареях, я вже не раз повторюю, що це батареї, які падають по соху швидше, які часто вздуваються. В принципі, такий собі варіант. І е, у них при максимальному розряді батареї ти можеш виявити комірки, які вже вздулися, які найближчим часом будуть потребувати заміни. тридцяті батареї. Навіть LifeSpy простий, якщо там вже буде печаль-печаль, але в принципі, ну навіть якщо вона покаже, що інформація all cells is okay, типу усі комірки в порядку, покаже вам, що, ну, якщо ви більш-менш розумієте, які перепади мають бути, при агресивній їзді і максимально розрядженій батареї, ви побачите, що ось у вас декілька комірок випадають і конкретні номери. Зоя, сорокова, двадцять друга, п'ятдесята, ді сі ді сі конвертор. Тоді, коли хтось спробував зарядитися лівою, м'яко кажучи, зарядкою або трьохфазною, в якої відбувся перекос фаз. І в нас е- інвертор, який відповідає за перетворення високовольтного струму в струм живлення, скажімо так, або перетворення струму зарядки в акумуляторну батарею, згорів. І на приборці помилок не було. Саме цікаве. Хоча, в принципі, якщо інвертор згоряє, то на приборці вже є помилка. І ви заїжджаєте на швидку зарядку, а там помилка. Ну да, якби Зоя вразливий автомобіль до швидкої зарядки, до трьохфазної зарядки. І там можна на якісь помилку зловити, на якісь не зловити, але в принципі не працює зарядка. І ця проблема поголовна і в ліфів швидка зарядка може не працювати, повільно працювати, і в Зої не працювати в принципі зарядка, тому що хтось там певний світодіодик закрив під приборкою, або програмно це все можна зробити, а от зарядка не працює. По факту не працює. В принципі, з Зойки з батареями, якщо сорокова, то з батареями там мінімум проблем, там більше з тепловими насосами, з охолодженням. І от з однієї зойки ми перевіряли, якби в принципі на старті було окей, а от коли при тест-драйві я почав бавитися і це робиться, тобто там від холодного стану до гарячого, від холодного до гарячого, що тепловий насос, в принципі, у нас працював в обох режимах, так, в принципі, можна зробити при певних температурах навколишнього повітря.
Починає сильно проявлятися шум, а в зойках ви дивитеся за, теп-, за обертами компресора, і коли вони там вже вісім-десять, а, якби, а тиску він не дає, охолоджує, не нагріває, ви розумієте, що якби з тепловим насосом вже трабл, проблема. Йдемо далі. Сороковий Leaf, з ними здебільшого також часто проблеми, якщо автомобіль за кордону жив швидкими зарядками, ви це можете побачити при розрядженому стані. І комірки там реально не просто вони підушатані, м'яко кажучи, зношені, і є там розбаланс великий. Вони реально вздуті. Повірте моїй практиці, якщо там великий розбаланс, там комірки вздуті в сороковому ліфі. Далі, доволі цікавий усім двадцять восьмий Ioniq. Це автомобіль, який, ну, останнім часом, нам здається, навіть на каналі «Перша електричка» вийшли, і у Львові у нас тут були проблеми на Бош-сервісі. Думаю, бачили про цю інформацію. Тобто, загалом двадцять восьмий Ioniq славиться своєю надійністю, надійністю батареї, вміст свинцю, вони там сох сто відсотків доволі довгий період. Але є в нього декілька проблем. Ця батарея виходить з ладу. І ось цей сох, показник сто відсотків, далеко, давно уже не сто відсотків. Дві проблеми. Комірки виходять з ладу, виходять з ладу, і бі ем бішки, або конкретно, ну, якби, блоки, які відповідають за розряд, розбаланс, баланс саме певних комірок. Вони там, здається, одна на чотири, я не буду цього говорити, не впевнений. Але, в принципі, або вона виходить з ладу, або певні комірки. В принципі, це все замінюється, ремонтується, але потрібен демонтаж батареї. Як це проявляється? Зарядити до ста відсотків все гаразд. Їздите, експлуатуєте, все гаразд. Проте при розрядженому, максимально розрядженому стані трапляється отакий, отакий, отака проблема. Є у вас там двадцять відсотків заряду, ви їдете, чи просто вимкнули автомобіль, увімкнули, і тут у вас замість двадцяти вже стає десять або вісім. Або коли у вас менше десяти відсотків, просто миттєво автомобіль стає розрядженим максимумом, черепашка, автомобіль розряджений, повністю ноль, все, крапка. Тобто, а у вас там було ще десять-п'ятнадцять відсотків. Куди вони зникли? І ось коли ви починаєте це питання, питання досліджувати і пильнувати за комірками, не ідеально показує SoulSpy, який там за Kia Hyundai відповідає, але при детальній перевірці ви розумієте, що у вас є перепад по певних комірках. І там є проблема. Не ідеальна ця батарея. Не ідеальна.
Е, трапляється насправді у різних пробігах, у різних станах. Не обов'язково, що у вас там скручений пробіг і батарея все гаразд. Е, не все гаразд. Ну, тобто, повірте, у різних періодах, але трапляється. Це автомобіль, який ламається. Далі. Hyundai Kona, якщо ми вже про корейців. Е, трапляється така ситуація, що не працює, в принципі, швидка зарядка. Тест проводиться окей. Е, я вже мовчу про те, що там переклеєна наклейка на батареї, бо там дев'ятнадцятий рік, батарея ел джі, а вона відзивна компанія. І ось, ви знаєте, в мене батарея замінена, е, вже по гарантії, хоча ти бачиш, що в історії цього ніде не відображено, а наклейка свіжа. Починаєш досліджувати, а сох насправді менший по кількості кіловатах. І друге, ну, наклейка не оригінальна, яка була наклеєна. Ну, тобто понизу на батареї наклейка, в якій написано от двадцять перший рік, батарея вже поміняна по гарантії. По сервісній історії ти цього не бачиш, це вже велике запитання, і можна було на цьому етапі зняти. Е- а друге, приїжджаєш на швидку зарядку, а вона не працює. Одна зарядна станція, друга зарядна станція, третя зарядна станція. Перед тобою заряджався автомобіль, ти бачиш, що мало би бути усе гаразд, а вона не працює. От така історія. І щоб не затягувати відео, щось на, м, з такого дорожчого, це Тесли. Тесли зараз входять в попит, вони цікаві, перевіряти їх по-своєму цікаво. І пробіги там також скручують, і з Америки автомобілі, які вже пару років тут, також скручують пробіги. Що вдається виявляти в автомобілі Tesla? Розкажу один вам доволі цікавий приклад. Ми перевіряємо автомобіль в ходу, наче все гаразд, по перепадах в комірках все гаразд, максимально його розряджаємо окей. Приїжджаємо на швидку зарядку. Там це вже, скажімо, дорестайлінг був, ретрофіт поставлений. Для тих, хто не розуміє, Тесла, яка приїжджає там до двадцятого року, до рестайлінгу, там має помінятися блок, тому що вона для того, щоб швидкою зарядкою заряджалась, крім перехідника на зарядку, потрібно ще міняти ретрофіт, ну, блок, який відповідає за зарядку акумуляторної батареї, грубо кажучи. Е, в новіших на Ryzen, якби, в принципі, там такої потреби вже немає міняти цей ретрофіт, тільки перехідник, і якби автомобіль буде заряджатися швидкою зарядкою. І ось, ми приїхали, поставили автомобіль на зарядку, я діагностичним обладнанням пильную, якби, як в нас, який рівень заряду, і одразу десь через хвилини дві-три я чую, як в салоні починає з'являтися запах горілого. Продавець починає бити на сполох, тому що, ну, якби, що відбувається, а що трапилось, а що сталося? Ну, типу, я кажу, ну, в принципі, я нічого не роблю, ми приїхали на швидку зарядку, заряджаємось. Я просто підключив діагностичне обладнання і перевіряю, типу, ну, Я не можу якби зробити так, щоб вона загорілась через діагностикою. І буквально, ну, перш за все, мої підозри, я приблизно вже розумію, що може бути, але запах в салоні горіло, а не на самому перехіднику дешевому. Перехідник плюс-мінус недорогий, я розумію, що він дешевий, але він не такий нагрітий, що він, якби з нього видавався запах горючого, горілого. І е, бац, автомобіль вирубується, швидка зарядка зупиняється, в нас помилка, автомобіль не рухається, їхати не хоче, все, крапка. Продавець в шоці, що сталося, що мені зробили з автомобілем, як так, як таке могло трапитись. І я розумію, в принципі, що, що відбулося, автомобіль з Америки. Ми знімаємо задню кришку, добре, що в мене є головки для того, щоб відкрутити кришку на акумуляторній батареї на в Теслі трійці під заднім сидінням. І я бачу, що в нас реально сплавлений піропатрон акумуляторної батареї. Цей піропатрон вистрілює тоді, коли автомобіль потрапляє в Д Т П. І поки він приїхав сюди, тут вже нас поміняли на, от, як в даному випадку, на такий дешевий пластмасовий, який реально, ну, мало того, якщо там нагріваються контакти, він би міг вистрілити, скажімо, спрацювати. А він просто якби плавився, <laughs> не спрацьовував. Ну, в кінцевому результаті він спрацював все-таки якимось чудом, ну, перш за все, він зверху сплавився. Е- ну, дешевий був піропатрон. І ось цю проблему вдається виявити, коли ви якби максимально навантажуєте електромобіль. Тобто або швидко експлуатуєте, а з Теслою ти там прямо його дуже довгий період повністю не навантажиш, тому що, ну, де ж ви будете так розганятися довгий період? У нас немає таких доріг. А от швидка зарядка дала свій результат. Ну і свій тест виконав. Ну, результат ми побачили, що піропатрон, добре, що він там багато не поплавав, поміняли на хороший піропатрон, і автомобіль поїхав, і якби з ним все окей. Друга проблема з Теслами, і це ми будемо говорити більше про Тесли, про акумуляторні батареї, це підхід. Чому люди вважають, що Теслу краще брати без спрацювання подушок безпеки? Моя позиція така, і зразу вам всім кажу, хочете Теслу з Америки, купляйте Теслу, в якої спрацювала безпека. Чому? Тому що ось цей піропатрон там спрацював, і батарея, поки тих три, чотири, п'ять місяців до вас їде цей автомобіль, не розряджається. Тесла такий автомобіль, що пильнує за температурою в салоні. Е- і там ну, розряд постійний є. І поки вона їде, вона розрядиться в ноль і далеко в ноль. І потім вона приїде нульова вже вам. Не факт, що у вас не буде саморозряду певних комірок.
Тема про саморозряд і про цю безпеку особливо актуальна не для батарей ел еф пі, тобто для повноприводних варіантів. Трійка, Вайка, Еска – це всі ен ем сі батарея на елементах Panasonic, навіть ел джі. Е, що трапляється? В принципі, про цю тему можна багато говорити обширно, але що трапляється? Якщо у вас не була спрацьована безпека, і батарея отримала саморозряд, довго розрядилась, і зараз е, ви експлуатуєте, наче все гаразд, а потім в один чудесний момент у вас є помилка ось така по розбалансу батареї. І батарея вам не дасть зарядити автомобіль до ста відсотків. Вона обмежить максимальний заряд. І для тих, хто не розуміється, бо я чомусь ну, не скажу так, але в принципі багато людей, які хочуть Теслу, живуть в позиції, що Тесла – це найкращий автомобіль в світі. Ну, не багато хто, але люди, які хочуть поганяти. І от, от Тесла, от класна Тесла вискочила, треба поїхати, все, придбав, купив, навіть толком не перевіривши. Чомусь такі люди все рівно існують. В принципі, люди існують, які вважають, що можна купити автомобіль, не перевірявши. Це окрема секта, але купити Теслу і не перевірявши її, е- я вже мовчу про те, що, в принципі, автомобіль приїхав, щойно зремонтований, а десь у нього задіті патрубки, і, і там втікає антифриз, а він тікає ще й в батарею, мабуть, бо там так, такого принципу здебільшого трапляється. Вилами при погрузці, все як має бути, стандартна історія, трапляється, є. Але чому в процесі купівлі людина купує автомобіль, а потім аж приїжджає додому і починає його заряджати, і розуміє, що ну, от в мене там десь було натиснути сервісний режим, і там можна було побачити, що є помилка по розбалансу, і в мене, ну, в принципі, машина їде, нічого й не бракує, але ось до максимального рівня вона не заряджається. Тому що людина так хотіла Теслу, що забула її толком, якби, в принципі, перевірити. Більшість цих проблем, які я вам назвав, в принципі, можна уникнути, навіть якщо ви просто домовитесь з продавцем самотужки. У вас є мінімальне розуміння, і ви взяли автомобіль повністю заряджений, розрядили його з продавцем до нуля, заїхали на швидку зарядку і максимально зарядили. Кажу, більшість цих проблем можна уникнути от таким простим тестом. Але не всі проблеми виявляються, тому що треба, крім, крім проведення цього тесту, ще мати якесь мінімальне розуміння, як це все там відбувається і з якими проблемами, в принципі, ви можете зустрітися в тому чи іншому автомобілі.
Тому е, я так задів більш-менш цікаві автомобілі, бо є проблеми і з кіловатністю в єтронів, є проблеми з редукторами в Niro, які нагріваються і з'являються реально, коли ти трошки його пригрієш. І поняття пригрієш, ну, скажімо так, в Niro, коли ти більше шум з'являється, коли ти розганяєшся, значить більше проблема з підшипником на електродвигуні. Коли при рекуперації, значить проблема більше з редуктором. Ну, така історія. Але, в принципі, я думаю, ви мене зрозуміли. Тобто, це послуга тест викатки, який дозволяє максимально, давайте так скажемо, максимально мінімізувати ризик е, проблеми в електромобіля. Проте вимагає часу, додаткових ваших затрат, відповідно, і е, терпіння у продавця. Тому що не кожен з продавців скаже: я готовий віддати вам ще дві години свого часу, ви і так перевіряли автомобіль одну годину, а ще дві години, щоб ви його доперевірили і були впевнені, що з ним все гаразд. Але якщо продавець хоче продати автомобіль і йому нема чого приховувати, він на цей крок піде. На сьогодні це все. Ви дивились канал «Автопогляд». Якщо вам потрібно перевірити, підібрати автомобіль, моя інформація і прайс в описі до цього відеоматеріалу. Телефон ви бачите ось тут на екрані. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, телефонуйте. Миру вам, добра. Бережіть себе.